Розбираю роботу на помилки. Дивіться, ось ви можете надіслати, до речі, свою роботу і теж отримати від мене розбір. Тут в даному випадку я бачу, що це учнівська робота, і людина дійсно постаралася, тобто молодець з одного боку. Ну, як вчитель, я маю вам прокоментувати, які ж тут є помилки. По-перше, це пропорції. Загалом пропорції обличчя, адже це, я так розумію, портрет актора, то в нього занадто широке обличчя. Другий момент – невикористання реальної нормальної побудови. Тобто пробудовано, наприклад, брови взагалі без суті брів, там ніс пробудований невірно, адже у нього кінчик носу і ніздрі мають по-іншому будуватися. Далі очі. Очі завжди будуть в тіні. Не буває такого, щоб очі були просто білими-білими, вони будуть в глибині. Ну і також багато моментів по світлотіні, побудові губ, деталям і так далі.